Вітаю підписники мого каналу. І так, у нас сьогодні четвер. Знову поповнюємо наш портфель по стратегії D C A. І знову я поповнила біткоін на одинадцять доларів, щоб вирівняти суму інвестицій. І зараз в мене вийшло по вісімдесят дев'ять доларів в кожній монеті. Значить, це мій відкритий портфель. Я поповнюю кожну, кожен тиждень на десять доларів п'ять монеток купую. І за цим портфелем можна слідкувати за посиланням, яке я залишаю під відео. Хто не любить відеоформат, може переходити в мій телеграм-канал. Там я публікую також скріншот з криптобіржі, де видно, що я дійсно купила ці монетки. І потім додаю їх на цей сайт, щоб ну, більш наглядно було видно. Можна подивитись прибуток за сьогодні, за весь час, коли купила, по кожній монетці там якісь от, прибутки, яка вартість, скільки монеток. Ну, тобто це все можна дивитися на цьому сайті. Це більш такий наглядний інструмент, я би сказала. От, це портфель в мене публічний, тобто я його відкрила, посилання на нього є як в телеграм-каналі, так і на ютуб-каналі. Я залишаю посилання, тобто ви можете слідкувати в режимі онлайн за цим портфелем і повторювати, і ну, також використовувати таку стратегію дуже зручно для тих, хто має мало часу і не дуже багато знань, <laughs> скажімо так. Дуже така. І, ну, на мій погляд, доволі таки прибуткова стратегія в порівнянні, ну, з іншими, ті, що я <laughs> використовувала. Ну, так, значить, хто не любить відеоформат, будь ласка, в телеграм-каналі можна подивитись, можна, там я викладаю всі ці результати.
Також можна дивитись скарбничку, також я веду. Дивитись за результатами скарбнички в телеграм-каналі можна також. Так, що ще вам сказати з приводу цього? Ну, можна дивитися все, що завгодно. Тут можна міняти, можна дивитись за якийсь певний час, як росте портфель, чи падає, чи найбільший прибуток, той, що я бачила, був шістдесят доларів за цим портфелем, і мінімальний був шість доларів прибуток. Так що так, що у нас? Значить, що ще? Якщо подивитися на прибуток за, ну, от прибуток за весь час, то видно, що у нас три монетки в плюсі, а дві в мінусі. Я хотіла прибрати оці дві монетки, но, але вирішила потім, що я їх залишу для більш наглядності. І рік все, все ж таки буду в них також <laughs> вкладати гроші. Да, вони мені, ну, погіршують загальну картину, але тим не менш для чистоти експерименту, так би мовити, <laughs> я їх залишу і все ж таки рік ну, буду інвестувати отак, от як я вирішила, в п'ять монеток. Тому будемо спостерігати, що, що відбудеться за цей рік. Далі, так як у нас, знову ж таки, три монетки більш прибуткові, то я буду додатково ще купувати ці монетки просто там собі на гаманець і все. Ну, це не буду вже показувати, тому що я думаю, що картину видно і в цьому портфелі її теж видно. Також буду купувати по такій же стратегії. От. Ну, і хто хоче, можна використовувати цей сайт для створення таких портфелей і давати доступ е, глядачам. Там, ну, кому, якщо у вас соціальні мережі, то можна дати такі, ну, зробити такий відкритим такий портфель. От.
Я буду продовжувати показувати вам результати. Хто не хоче пробувати на свої гроші, <laughs> можете спостерігати, як я буду інвестувати, ну, от відкладати, накопичувати. Да? У нас має бути на рахунку десь приблизно дві тисячі шістсот доларів. Ну, наприкінці. У нас зараз це в нас дев'ятий тиждень з п'ятдесяти двох тижнів, тижнів, які я буду інвестувати. Тож, продовжуємо відкладати, накопичувати монетки і будемо спостерігати. На цьому, мабуть, все. Дякую за вподобайки, хто ставить, хто підписується на мій канал, поширює моє відео і ділиться з друзями. Всім дякую. Гарного вам дня. Пока-пока.